Вісьмох фруктів, які природно знижують артеріальний тиск. Фрукти та тиск, як природа допомагає серцем та судам. Сучасний спосіб життя, стрес, неправильне харчування – це фактори, які негативно впливають на наше здоров'я, зокрема, на роботу серцево-судинної системи. Гіпертонія або підвищення артеріального тиску стали реальною епідемією, що впливає на мільйони людей у всьому світі. І хоча лікування наркотиками, звичайно, відіграє важливу роль, все більше уваги приділяється природним способам збереження здоров'я серця та судин. І тут фрукти приходять на допомогу, яскраві, смачні та, що найголовніше, корисно. У цій статті я, як людина, яка вже давно цікавиться здоровим способом життя і самостійно вивчаю можливості природної підтримки організму, розповім вам про те, які фрукти дійсно можуть допомогти знизити артеріальний тиск, як це працює та як їх включити у свій раціон. Я поділюся своїм досвідом та спостереженнями на основі досліджуваних досліджень, особистих експериментів та розмов з лікарями та дієтологами. Чому фрукти корисні для здоров'я серця? Перш ніж говорити про конкретні фрукти, важливо зрозуміти, чому вони, як правило, позитивно впливають на артеріальний тиск. Справа в їхній багатій композиції. Калію. Цей мінерал відіграє ключову роль у регуляції балансу води та, як наслідок, у підтримці нормального артеріального тиску. Відсутність калію може призвести до затримки рідини в організмі та підвищеного тиску. Антиоксиданти. Фрукти містять величезну кількість антиоксидантів, таких як вітамін С, вітамін Е, поліфеноли та антоціани. Вони захищають клітини тіла від пошкоджень вільними радикалами, що сприяє розвитку атеросклерозу та інших серцево-судинних захворювань. Волокно. Волокна допомагає знизити холестерин у крові, що також допомагає поліпшити функціонування серця та судин. Поліфеноли. Ці сполуки мають антизапальні та антиоксидантні властивості, покращують функцію ендотелію, внутрішня судинна мембрана, та сприяють розширенню судин. Топ вісім фруктів для зниження артеріального тиску, детальний огляд. Отже, давайте перейдемо до конкретних фруктів, які, згідно з науковими даними та моїм особистим досвідом, можуть допомогти знизити артеріальний тиск. Банан. Як відомо, банан – це справжній магазин калію. Я завжди беру з собою банан для тренувань, тому що він не тільки дає енергію, але й допомагає компенсувати постачання калію, втраченого пізніше. Важливо пам'ятати, що банани також містять цукор, тому, якщо у вас є діабет, використовуйте їх у помірних кількостях. Чорниця. Мені подобається додавати чорницю до коктейлю та йогурту.
Це делікатність ягід не тільки смачна, але й неймовірно здорова. Чорниця багата антоціанцями, які покращують функцію судин та зменшують запалення. В одному з досліджень, яке я вивчив, було показано, що регулярне використання чорниці знижує артеріальний тиск у постменопаузі. Ківі, ківі – мій улюблений. Я просто їмо його, додаю нарізки фруктів у салати та фруктові шматочки. Ківі – це відмінне джерело вітаміну С, який, як ми вже знаємо, допомагає знизити артеріальний тиск. Я помітив, що після додавання ківі до свого раціону я відчуваю себе більш енергійним, а загальне здоров'я покращувалося. Кавун, кавун – ідеальний літній фрукт. Я люблю його освіжаючий смак і той факт, що він допомагає вгамувати спрагу. На кавунах міститься елцаріроль, що допомагає розширити кровоносні судини та зниження артеріального тиску. Хоча деякі дослідження не показали значного впливу кавуна на артеріальний тиск, я впевнений, що його регулярне використання в поєднанні з іншими корисними продуктами може бути корисним. Грейпфрут. Грейпфрут – це ще один фрукт, який я часто їжу на сніданок. Він багатий калієм та вітаміном С, а також містить корисні поліфеноли. Однак, як підкреслюють багато лікарів, грейпфрут може взаємодіяти з деякими лікарськими засобами, тому не забудьте проконсультуватися з лікарем, перш ніж використовувати його. Виноград. Мені подобається додавати виноград до салатів та десертів. Виноград містить поліфеноли, що покращують функцію судин і зменшують запалення. Особливо корисним є виноград сорту Конкорд, який містить велику кількість ресвератролу, потужного антиоксиданту. Авокадо. Авокадо – це не лише смачний, але й неймовірно здоровий фрукт. Він багатий калієм, вітаміном Е та моно, рішучими жирами, які корисні для здоров'я серця. Мені подобається додавати авокадо до коктейлів, салатів та бутербродів. В одному дослідженні, яке я читав, було показано, що регулярне використання авокадо знижує ризик гіпертонії. Гранати, гренади – справжній суперпродукт. Вони містять багато корисних речовин, включаючи антиоксиданти, поліфеноли та елагінові кислоти. Гренади мають протизапальні та антиоксидантні властивості, покращують функцію ендотелію та сприяють розширенню судин. В одному дослідженні було показано, що використання гранатового соку знижує систолічний та діастолічний артеріальний тиск. Як включити у свій раціон фрукти, щоб знизити артеріальний тиск? Просто знати про корисні властивості фруктів недостатньо. Важливо знати, як включити їх у свій раціон, щоб отримати максимальну користь. Ось кілька порад. Регулярно використовуйте фрукти, спробуйте їсти фрукти щодня, бажано два-три рази на день.
Виберіть цілі фрукти замість соків. Цілі фрукти містять більше клітковини і менше цукру, ніж соки. Поєднайте фрукти з іншими корисними продуктами, додайте фрукти в салати, йогурти, коктейлі та інші страви. Зверніть увагу на розмір порцій, не переїдайте фрукти, особливо якщо у вас діабет. Диверсифікуйте свій раціон, використовуйте різні фрукти, щоб отримати максимальну користь для здоров'я. Зверніться до лікаря або дієтолога, особливо, якщо у вас є якісь захворювання або приймаєте ліки. Мій особистий досвід та рекомендації. Я, як людина, яка активно цікавиться здоровим способом життя, можу сказати, що додавання фруктів до мого раціону справді позитивно вплинув на моє здоров'я. Я відчуваю себе більш енергійним, мій колодязь покращився, і я впевнений, що це допомагає підтримувати нормальний артеріальний тиск. Мої рекомендації. Почати мало, не намагайтеся відразу змінити свій раціон. Почніть з додавання одного або двох фруктів на день і поступово збільшуйте їх кількість. Знайдіть свої улюблені фрукти, не змушуйте себе мати фрукти, які вам не подобаються. Знайдіть ті, що вам подобається і які ви раді їсти. Будьте терплячі, не чекайте миттєвих результатів. Мине час, щоб побачити позитивний ефект зміни своєї дієти. Не забувайте про інші фактори, здорове харчування є лише одним із факторів, що впливають на артеріальний тиск. Не забувайте про фізичні навантаження, стрес та відмову від шкідливих звичок. Висновок. Фрукти – це потужний інструмент для підтримки здоров'я серця та судин. Вони містять багато поживних речовин, які сприяють зниженню артеріального тиску, покращують судини та захищають організм від пошкоджень. Увімкніть фрукти у своєму раціоні та насолоджуйтесь їхніми перевагами на смак та здоров'я. Пам'ятайте, що здорове харчування – це інвестиція у ваше майбутнє. Не забувайте, що ця стаття має інформаційний характер і не є заміною консультації з лікарем.